Урочистості з нагоди посвяти у юні спортсмени відбулися в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Зі слів керівника Дмитра Піддубного, майже 100 вихованців, які займаються на відділеннях легкої атлетики, спортивної акробатики, гандболу, жіночого баскетболу і волейболу, отримали квитки спортсменів. Їх дітям вручили тренери. Емілія Савчук каже, займається волейболом другий рік.
Я дуже рада, що я займаюся волейболом. Дуже рада, що не марно ходила і отримала.
Це є стимул, це є клопітка робота, це є бажання дітей працювати. Це квиточки, це як досвід роботи дітей і тренера. Діти відновили тренування, йде робота з батьками, щоб дітей пускали на тренування, тобто що вони є в безпеці.
Приємно, що дана спортшкола має стільки багато можливостей і цих дітей приймати на цих майданчиках.
Головне бажання, вже ми призвичаїлися, як то кажуть, поки що на даний момент до того, що є, призвичаїлись.
Спортшкола була на вимушених канікулах після повномасштабного збройного нападу Росії на Україну, розповів керівник Дмитро Піддубний.
Відсотків 30 покинуло було Україну, але до середини серпня і зараз уже все практично ті всі діти, які були в спортивній школі до того часу, до вторгнення, і зараз дітки все збільшуються, і в спортивній школі займається більше 600 діток.
Влітку у школі облаштували укриття, каже Дмитро Піддубний.
На більше 160 діток укриття. Запасний вихід, три кімнати.
Зі слів керівника, найвизначнішим досягненням нинішнього року обласної спортшколи є третє місце зі спортивної акробатики на Всесвітніх іграх 2022, яке здобули спортсменки Дарина Пом'яновська, Олександра Мальчук та Вікторія Куніцька. Під час урочистостей їм вручили посвідчення «Заслужений майстер спорту України». Тренує дівчат заслужена тренерка України Олена Кришпінович.
Я займаюся вже 14 років. Для мене це найважливіше звання, найважливіший здобуток, тому що ще в 7 років я собі поставила мету. У мене була така мрія – отримати заслуженого майстра спорту.
У нас були і поразки, і виграші, але ми дійшли до цієї цілі.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини Суспільне Луцьк.